Так, друзі, Катя знайшла знахідку. Гарно. Вітаємо, друзі, на нашому каналі вас. А сьогодні знову ми у ліску ходимо. От сьогодні у нас таке вітряно, сиро, тому в лісі ходити комфортно, так сказати. Значить, проходили ми вже, мабуть, години дві, а може навіть і три. І от знайшли першу знахідку. Ну, знахідка дійсно гарна. Знайшли ми, правда, там ще дещо. От такий ось від гребінця частинка, потім оце щось таке. От, незрозуміло. І випала ось така гарна лусочка у нас, друзі. Луска чи маленька, такої ще теж не знаходили. Так, дивимось. Петровська, так? Чи ні?
Не розібрав.
Так, відбиває. Пет. Так, мабуть, Петровський. От. Чи маленька гарна. Луска і било гарно. Сигнал був непоганий. Ну так. Десь, я не знаю, на якій глибині воно було. Десь сантиметрів, мабуть, і 7, так. От. От така знахідочка. Ну, будемо продовжувати. Я ж кажу, сьогодні вже ми находилися, вже натомилися, але це перша наша гарна знахідка сьогодні. Тому ставляйте, друзі, лайки, а ми побіжимо шукати такі лусочки. Так, ну продовжуємо. Ходимо там щось. Щось, мабуть, і є. Можливо. Знайшли таку знахідочку, хотів показати. Часто ми знаходимо. Бачите, таке. Типу, я не знаю. Чи руда якась, чи що воно таке. Значить, блиск має таке, як срібло. Б'є так, як на фольгу. І воно таке тяжкеньке. От. Що це за камені? І ми вже часто такі знаходили. Багато. От.
Я не знаю. Підказуйте. Я думаю, друзі, ви знаєте, що це за камінь такий. Так, ну. Продовжуємо там щось. Нема нічого, так? Нема нічого. Можливо, є щось глибоке. Ну, зараз, друзі, пошукаємо. Якщо буде щось цікаве, то покажемо. Так, ну, знайшли знову ми знахідочку, копієчку знайшли. Сьогодні вже ми на другий день ходимо. Це вже у нас другий день. Опа. Вчора знайшли одну лусочку десь за 4 години копу. Ну, от сьогодні ходимо десь уже десь півгодинки. Був такий ледь-ледь пробиваючий сигнал. Тут ось в цій ямочці знайшли копієчку. От таку, значить, зараз покажу. Це схоже на боратину, так? Так, схоже, що це боратинка. Ой. Так. Боратинка. А якого року? Не зрозуміло. Ну, сигнал землі був такий. Ямочка така сантиметрів 15. Ну, який він зверху буде, цей сигнал. Зараз перевіримо. От. Ну, це такий. Ходимо на цифровому режимі. От. Тому такий сигнал. Так. Ну що, забираємо. Перша сьогодні наша гарна знахідочка. Ставляйте, друзі, лайки. Продовжуємо шукати наші скарби. Маленького гудзичка знайшли. Малюночок. Можливо, буде видно. Просто зім'ятий такий гудзик. Може, це якір проглядається, а можливо і ні. Ну, такий покоцаний такий. Написи. Так, ну, продовжуємо.
Знову, друзі, у нас гудзичок є. Ось. Такі. Такі вже теж чимало знайшли таких гудзиків. Якісь, наче самоклеп. Цікаво, скільки років такому гудзику. Коментуйте, хто знає. Я думаю, що багатенько вже. Так. Ідемо далі. Так, ну нарешті, друзі, закінчили свій коп в лісі. От, походили і назбирали таких знахідочок. Ну, є такі, що показували, що й не показували. Там пряжку таку знайшли. Залізну, дуже багато там залізних пряг всяких ми знаходили. Тепер отакий, ну я це думав, що якась проволочка, але бачите, це гачок такий, щоб плести, мабуть. Отакий. Потім отака якась приблуда, заглушка якась, щось таке незрозуміле. Можливо, підкажете, хто знає. Таке, схоже на свинець. Свинцеве. Так, далі. Значить, гудзик отакий знайшли. Написи там є. Ну, там вже так не видно, що там написано на цьому гудзику. Ось. Отакий. Схоже, наче то малюнок там. Ми тоді дивились, дивились. Так як дивитись, начебто і на якір схоже. А можливо так, просто зім'ятий такий, та й годі. От. Такий.
О, отак краще видно. От. Так, знову гудзичок такий. Теж багато таких там знаходили. Ну, це я не знаю, це схоже на саморобний. Мабуть, люди були бідні, тому, можливо, виготовляли самі. Ну, можливо, який майстер був, який виготовляв такі гудзики. Так, і що ще? Монетка цікавенька. От. Це у нас боратинка. Ага. Копійка. Якась така ще. Ось так видно. Не дуже, але видно, так? От. Так ось. Отака монетка. Цікава. Зализана. Так, і наша улюблена лусочка. Ще маленька така. Ось. Отакий вийшов у нас, друзі, коп. Без луски не залишились. А і боратина теж гарна знахідочка. Я скажу, там все копане перекопане, але якщо ходити не поспішати, то знаходяться такі знахідочки. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.